Погода.
В ближайшие сутки на Брестчине ожидается переменная облачность, без осадков.
В радіоефірі лише білоруські станції, в телеефірі теж переважно білоруське телебачення.
Ночью и утром местами слабый туман. Ветер южный 2,7 метров в секунду.
Але це не Білорусь, а Україна.
Температура воздуха по области ночью 5-9.
Село Переброди на Рівненщині розташовано прямісінько на українсько-білоруському кордоні.
Так як Івано-Франковські з мадярами, так ми з білорусами. В Перебродах українців нема чистих, ні єдиного чоловіка. Тут білоруси, всі корінні білоруси.
А хто є?
Євсович, Муневич, Пашкевич і пошло на че всі фамілії.
60-річний Петро доглядає за старенькою Олександрою Євсович. Їй 82 роки. Жінка народилася тут за рік до того, як у минулому сторіччі Переброди разом з Дубровицьким районом відійшли від Польщі до УРСР. Олександра вважає себе більш українкою, ніж білоруською, і каже, що усе село спілкується специфічною мовою, не українською і не білоруською, а перебродською.
Да.
Ба, кажуть, баялі, не кажуть, що говорив.
Не кажуть у тебе, а кажуть у себе.
Бачите?
Себе то вроді би і тябе, і таке, і цабе, і українець вроді би, і <laughs> фактически.
Ну і білорус.
У бабці Олександри є дві надійні подружки – Надія та Анастасія. Вони членкині місцевого фольклорного гурту «Берегиня», який часто виступав і на Західній Україні, і в Білорусі.
Да темна хмара, да виступає.
Бабусі жаліються, що через коронавірус вже 7 місяців не можуть відвідати своїх родичів у сусідніх селищах Республіки Білорусь. Принаймні бабці, як і кожна місцева родина, мають білоруську телефонну картку, а завдяки сильному сигналу з-за кордону можуть розмовляти з родичами, не користуючись роумінгом. Тож кажуть, що знають про актуальні події в Республіці Білорусь з першоджерел, не тільки з білоруського телебачення, а й від родичів. Жіноцтво дуже переймається за своїх рідних там.
Видно, те, що і в нас на Донбасі там може бути таке.
Господи. Ой, Лукашенко сказав, що я не впущу свої країни.
А не допустять. Що ж борються за тим президентом, не хочуть вже його.
Державу зараз вдержу. Молодіж.
Молодіж воно таке во, зараз.
А такі, як ми, і старіші, і молодші є.
А всі пенсіонери старі, що.
За кілометр звідси городами і за 5 кілометрів дорогою крізь ліси український прикордонний пункт пропуску, навпроти – білоруський пункт пропуску Ольмани. Вони були створені приблизно 20 років тому задля спрощення перетину кордону мешканцями прикордонних поселень у вихідні та святкові дні. До пандемії цією можливістю користувалися близько двох десятків людей. Наразі пункти пропуску закриті. Прикордонники час від часу затримують місцевих, які, попри заборону, хочуть відвідати родичів чи збирають в лісі гриби та ягоди.
Да, літом було при спробі перетнути державний кордон, затримали жінку. Ну, громадянка Білорусі.
Просто була тут законно, а хотіла вийти просто через ліс.
Чи відкриються прикордонні пункти пропуску після пандемії під питанням? Відносини Києва та Мінська після президентських виборів та придушення мирних протестів в Білорусі суттєво погіршилися. МЗС України навіть призупинив усі дипломатичні відносини до стабілізації ситуації. А Олександр Лукашенко своєю чергою привів війська в бойову готовність. Напруга по той бік реально відчутна, кажуть українські прикордонники.
Так, ми спостерігаємо, <clears throat> що зі сторони Республіки Білорусь збільшилась кількість прикордонних нарядів. Зі своєї сторони ми вживаємо відповідних заходів щодо недопущення безконтрольного перетину державного кордону та іншої протиправної діяльності.
Українські прикордонники несуть службу в посиленому режимі. Навпроти Перебродів на білоруському боці час від часу проходять військові навчання. Зміцнення відносин Олександра Лукашенка з Кремлем на тлі охолодження відносин з офіційним Києвом в Миляцькій ОТГ, куди входить село Переброди, вважають потенційною загрозою.
Боятися, як то казав, це таке. У нас тут недалеко є полігон військовий, Мерлін цей називається він там населений пункт. То ми знаємо, що тут і навчання проходили, ми знаємо за це, що воно є таке, то один між собою тако спілкуючись, навіть, ну, привселюдно, що от в будь-який момент танки можуть бути тут. Готові до того і стараємося, щоб що ж таки, ну, не, як вам сказати, не то, що не допустити, а цього паніки цієї, щоб не було і так далі.
Українсько-білоруський кордон протяжністю майже 1000 кілометрів проходить через важкодоступні ліси і болота. Цей напрямок, на думку експосла України в Білорусі Романа Безсмертного, найменш захищений.
На території Білорусі є три російські військові бази. Не дві, а три. Три з минулої осені. Загальна кількість військових сягає майже 15 тисяч прекрасно підготовлених представників Збройних сил Російської Федерації. Тому це треба розуміти. Це найслабше місце в безпеці і обороні України, тому що всі тисячі кілометрів кордону фактично фортифікаційними спорудами не забезпечені, бойовими одиницями не забезпечені. Більше того, з 12 переходів лише 3 врегульовані і облаштовані, решта – це просто лісові дороги.
Як повідомила Deutsche Welle прес-служба МЗС, план демаркації українсько-білоруського кордону узгоджується обома країнами щорічно. Визначені місця встановлення прикордонних знаків на 80% кордону. Завершити демаркацію заплановано на 2026 рік. Прикордонники в Перебродах показують Deutsche Welle, що робота з облаштування кордону, встановлення фортифікаційних споруд та демаркацій поступово ведеться.
Недемаркований кордон – це означає те, що на місцевості він не позначений прикордонними знаками. Як таковий кордон є, існує, він закріплений, опять же, міжнародними договорами, міжурядовими договорами. Єдине, що не в повній мірі він позначений на місцевості. Але ще раз повторюю, робота на даний момент ведеться.
У можливість військової загрози з боку Білорусі геть не вірять.
Що войною пойдуть на Україну, да ну, это фантазия, это, я вам скажу, это полный абсурд.
То ж я.
Що білоруси сюди війною пойдуть, да ну.
Хто його знає, Бог його знає.
Ну, там успокоїться, я надіюсь, що там буде спокійно все. Все, вони, якщо, звісно, Лукашенка не виберуть, то вони і будуть і програють. Вони ж будуть такий розвал, як у нас, хуже ще буде. Так ось є якась стабільність.
Як я лічно, то прихильник того, щоб у нас була співпраця з Білорусією. Бачу в інтернеті, то пишуть, Білорусія співпрацює з Росією, а у нас проблема, що на сході з Росією. То не знаю, як. А ми тут ближче до Білорусі, то нам хотілося б, щоб була робота.
У Перебродах працювати ніде. Деякі селяни наймаються до нелегальних бурштинокопачів, у лісах на Рівненщині їх багато. Інші живуть з городів і заробітків Білорусі. Влітку восени тут гаряча пора. Селяни масово купують ліцензії на збір ягід на білоруській території і непогано заробляють на журавлині, брусниці, чорниці. Також наймаються на сезонні роботи в ті ж білоруські радгоспи, де теж платять непогано, розповідають місцеві.
Рік назад так багато молодіжі їздило на гурки, на парники таке.
Утім, з огляду на нестабільність в Білорусі, яка може затягнутися, селяни почали потроху освоювати ринок підробітків ЄС. Водночас люди сподіваються, що Україна і Білорусь збережуть добрі відносини, адже економіка прикордонних районів обох країн тісно пов'язана. За 7 місяців карантину торгові центри і ринки в райцентрах Рівненщини вже відчули негативні наслідки через брак клієнтів з Білорусі, які раніше приїжджали сюди кожні вихідні.